Е,
З очей.
е, е, я е, е, досить високого росту.
О, це дуже.
Е, сто дев'яносто, сто дев'яносто два, два, два метри росту. Е, у мене таке е, середньої довжини волосся, пряме, біле.
Блондин, ти блондин.
Так, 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 голубі очі, так, і голубі очі.
Натуральний.
Довгі білі вії.
Олег Вінник.
Так, і, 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 і е, у мене такі біцепси, такий, е, такий прес. Такий прес і. Ну все, тепер твоя черга.
Ти такий красивий.
Та перестань, давай, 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 твоя черга.
Закрив очі.
Так, так, закрий.
Уявляй.
Ага.
Я й пінаколада.
У мене є ноги.
Ага.
Дуже довгі ноги.
Ага.
До шиї. Волосся в мене чорне, таке м, чорне довге.
Ага. Ага.
І я така, знаєш, породиста, як коняк. Талія в мене вузенька.
Так.
Така, знаєш, я як пісочний годинник. Мене так.
А.
І я скрізь одинакова. У мене є недолік один.
Ага, так, який?
Груди.
Е, Що, що?
Дуже великі. Але я справляюся з ними.
А.
Я тобі подобаюсь?
Марго, я хочу зазначити, у тебе дуже приємний голос.